Набір органайзерів для білизни в лазурному кольорі з 3 штук. Набір відправляється в складеному вигляді. До кожної коробочки йде спеціальне денце та сам компактно складений органайзер. В кожному органайзері позаду є спеціальна кишеня, куди треба вставити цей картонне дно. Вставляється дуже легко та просто. Виконані коробочки з щільного спанбонду та щільного картону. Розмір великих коробочок 28, 35, висота 8 см і розмір маленької коробочки 17, 35, висота також 8 см. Велика коробочка з квадратними комірками містить 20 комірок, маленька та велика з прямокутними комірками по 7 комірок. Зручно для зберігання жіночої білизни, футболок та чоловічої білизни, наприклад, боксерки. Ось так можна посортувати жіночу та чоловічу білизну. В маленьку коробочку ми склали чоловічі боксерки, дуже зручно, кожна пара на своєму місці, в своїй комірочці. Велику коробочку можна використовувати для жіночих трусиків, шкарпеточок. В одну комірку можна помістити дві пари трусиків або дві пари шкарпеток. Якщо шкарпетки тепленькі, то можна скласти, наприклад, таким чином, і в одну комірку одна пара легко вміщується. І в коробочку з прямокутними комірками можна скласти або чоловічі футболки, або жіночі бюстики. І такі органайзери допоможуть підтримувати порядок дуже довго.